На Одещині жінка стала жертвою розбійного нападу. Прямуючи додому, вона й гадки не мала, що може повернутися без улюбленої прикраси.
Какой-то вот он подозрительный был, вот как-то он на меня смотрел так и все это. Вот, я думаю, на всякий случай я как бы хочу оторваться от него. И смотрю, вот, ну, буквально он там метра три-четыре уже находится от меня. Вот, и так что-то в руке вот в правой несет. Я сразу не поняла, что это пистолет. Я стала кричать: помогите, ограбили.
Лічені хвилини знадобилися правоохоронцям, аби знайти та затримати цінителя жіночих прикрас.
Применением загиб. Получили информацию, что на улице Толбухина было совершено грабеж в отношении женщины, рывок цепочки с угрозой предмета, похожего на пистолет. Было обнаружено скопление людей, где находился один из молодых людей, который подходил по примете. Потерпевшая приехала, опознала его.
Затриманого доставили до райвідділку. Ним виявився тридцятитрьохрічний чоловік. Каже, на злочин пішов після вживання оковитої.
Встретился с братом. Выпили бутылку водки. На троих. Ограбил. Я не знаю, ну украл кошелек, что там еще? Что там у него ушло? Я не знаю. Но я его украл.
За цим фактом міліція відкрила кримінальне провадження. За скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі. Посилені блокпости облаштовують на магістральних шляхах прикордонних районів Вінниччини. Додаткові укріплення з'являться у пунктах перетину держкордону – Могилеві-Подільському, Ямполі і Піщанці. Контроль та огляд транспорту, перевірку вантажів здійснюватимуть спільні пости міліції, прикордонників та громадськості.
Здійснюється спільне патрулювання в охороні державного кордону. Також залучаються представники громадських формувань до даних заходів щодо недопущення проникнення на територію Вінницької області, а також на територію України сепаратистськи налаштованих громадян або диверсійних груп.
Міліція Вінниччини здатна забезпечити правопорядок та не допустити дестабілізацію в регіоні. Ось такий збройний арсенал вилучили правоохоронці області. Кілька місяців тому ці незареєстровані боєприпаси перебували у власності громадян.
Все приготовлено для перевірки і для подальшого знищення. Получається двохствольних ружей тридцять шість штук, п'ятнадцять одноствольних, чотири обріза гладкоствольних, ось вони лежать.
Посилені блокпости стануть своєрідною фільтраційною зоною. Керівництво області проінспектувало одне з таких укріплень у Могилів-Подільському районі.
В даному випадку основним завданням в них є це виявлення зброї, боєприпасів, які можуть перетинати кордон, також громадян, перевірка документів у в'їжджаючих, виявлення громадян, які слідують без документів, і інші питання, пов'язані з забезпеченням безпекою та охороною громадського порядку в даному регіоні.
На Дніпропетровщині чоловік у нетверезому стані намагався викрасти жіночу сумочку. Проте на заваді став працівник міліції, що випадково опинився поруч. Він наздогнав грабіжника та повернув викрадене майно власниці.
Возвращаясь с работы, проходя мимо кафе «Шоколад», обратил внимание, что э, гражданин перелез через забор кафе и э, схватил сумку женщины и начинал э, убегать. Э, Женщина выбежала из кафе, э, попросила помощи. Э, Я направился за данным гражданином, э, догнал его, э, задержал, э, после чего вызвал э, следственно-оперативную группу э, индустриального районного отдела милиции, которые прибыли на место происшествия. Данный гражданин был задержан и доставлен в индустриальный районный отдел милиции.
Зловмисником виявився сорокаоднорічний раніше судимий чоловік. Правоохоронці з'ясували, що цього ж дня він обікрав дві квартири в індустріальному районі обласного центру.
Смотрю, сумочка рядом лежит. Подошел, просто выпивший был, попутал меня. И попутал. Ну, схватил и побежал. А в кафе оказался сотрудник милиции, где и задержал меня.
За скоєне затриманому загрожує тюремне ув'язнення терміном від чотирьох до шести років.